За підсумками дві тисячі шістнадцятого року обсяг реалізованої продукції в Луганській області склав тридцять один мільярд гривень, ріст сто п'ятдесят відсотків. І це кращий показник в Україні, зазначає перший заступник голови Луганської облдержадміністрації Роман Власенко.
Договоренности с Министерством Минтопэнерго о том, что до нового.
Зростання обсягів промислового виробництва спостерігається в усіх галузях промисловості, окрім добувної.
Основні проблеми, з якими стикаються підприємства Луганщини, це, можна сказати, основна проблема – це енергетична безпека. Всі розуміють, всі знають, що Луганщина на сьогоднішній день знаходиться на так званому енергетичному острові, ми від'єднані від єдиної енергосистеми, і це створює додаткові обмеження, додаткові проблеми в питанні роботи великих промислових підприємств. З цими проблемами стикається наш Сєвєродонецький Азот, Ліннік і так далі. В принципі, роботи щодо відновлення енергетичних мереж проводяться, вони проводилися і в шістнадцятому році, заплановані на сімнадцятий рік. На сьогоднішній день працює дві гілки від Щастинської ТЕЦ, одна по українській території, скажімо так, інша гілка відновлена по тимчасово неконтрольованій території, і планується будівництво гілки в районі Кремінної Лисичанська для того, щоб під'єднати Луганщину до єдиної енергосистеми.
Протягом дві тисячі сімнадцятого року проєкт буде реалізовуватися, тож в першому кварталі дві тисячі вісімнадцятого Луганщина буде під'єднана до єдиної енергосистеми. Говорив Роман Власенко і про агропромисловий комплекс, в поточному році рівень обсягу виробництва якого теж виріс, та про галузь будівництва.
Галузь будівництва. В цій галузі у нас теж є деякі результати. Обсяг інвестицій складає в будівництво житла тридцять вісім мільйонів гривень. В основному це приватні інвестори. Обсяг введення в експлуатацію нового житла в шістнадцятому році складає десять і шість десятих тисяч квадратних метрів. Залишається проблема відновлення пошкодженого житла. На сьогоднішній день на Луганщині в реєстру є шість тисяч вісімсот п'ятдесят один будинок, які пострадали або були зруйновані різної, в різних аспектах. Для відновлення всього цього житла необхідно шістсот мільйонів гривень. Що касається комунальної форми власності, то тут є непогані результати у відновленні. Для відновлення житла приватної власності використовуються в основному кошти або людей, або міжнародних організацій, які долучаються до цієї роботи.
Розповів Роман Власенко і про підвищення цін, зазначив, що найбільше дорожчають побутові предмети та техніка, а найменше – харчові продукти. З Луганською областю співпрацюють більше тридцяти міжнародних організацій, які надають донорську, фінансову, гуманітарну та технічну допомогу.
Активно працюють У наданні допомоги уряди Японії, Швеції, Швейцарії, С Ш А, Німеччини, Данії, Китай долучився до цієї роботи. Загальний обсяг коштів орієнтовний, який був вкладений в усі проекти на Луганщині, складає близько ста тридцяти п'яти мільйонів доларів. Зазначена робота буде тривати в дві тисячі сімнадцятому році, і сума теж орієнтована буде така сама.
Не залишилися без уваги і доходи місцевих бюджетів.
Власні доходи місцевих бюджетів складають, склали в дві тисячі шістнадцятому році мільярд сімсот шістдесят мільйонів гривень. Трансферти складають з державного бюджету близько трьох мільярдів. Тобто загальний обсяг видатків місцевих бюджетів Луганщини на рівні п'ять і п'ять мільярдів гривень. Це усі галузі соціальної сфери фінансуються, ну, якби з двох джерел. Державний бюджет – це трансферти, те, що я сказав, і власні видатки, власні, по власних надходженнях це мільярд сімсот. Основні е, сфери – це освіта, медицина і соціальний захист.
У дві тисячі сімнадцятому році керівництво області планує підвищити рівень життя населення Луганщини, розвиваючи інфраструктуру.
Міністерством Мінтопенерго о том, що до нового
Велику увагу влада області приділятиме підвищенню рівня регіональної економіки, енергетичній та продовольчій безпеці. А також планують активізувати роботу у вугільнодобувній галузі.